Риторик. Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. З початком війни в інфополі з'явилося чимало диванних експертів, які начебто розбираються в тій чи іншій сфері. У такій несприятливій ситуації аналітики в Україні стали порятунком для населення, адже для багатьох людей в стресі перекласти відповідальність за свої рішення на сторонню особу є полегшенням. Комфортніше послухати експерта, який прогнозуватиме бодай щось, кінець війни чи рішення для зупинення пандемії, ніж жити в невизначеності. Коли людина довіряє експерту, її завдання зводиться лише до цього. Експерт знає краще, експерт скаже, що робити, а я просто слідуватиму за ним. У такому випадку уважність і пильність людини знижується, і її простіше повірити у маніпуляції. На початок таким аналітиком був Олексій Арестович, який пророкував закінчення війни. Насправді, колишній радник ОП дав зрозуміти, що свідомо обманював українців, коли говорив на початку війни про те, що вона закінчиться за 2-3 тижні. Згодом сам Арестович зрозумів, що він вводив в оману населення та почав виправдовуватись. 24-го цих людей потрібно було рятувати, потрібно було втримати країну, що надірвана волосина, на якій все висіло, тряслася і розгойдувалася, не обірвалася. У мене був вибір – 2-3 тижні або мільйони людей з дахом, що з'їхав, провалилися в паніку, що біжать із шаленими очима, десятки тисяч інфарктів та інсультів, країна, що втратила здатність до опору. Я зробив свій вибір. Коли закінчиться війна, мине час, найзрозумніші ще оцінять ці 2-3 тижні. 2-3 рази, написав Арестович. Епоха Арестовича скінчилася. Як тільки стало зрозуміло, що швидко російські загарбники не підуть і українська армія несе втрати, флегматичність Арестовича дехто почав сприймати вороже і бачити в цьому певний цинізм. З часом аудиторія незгодних з радником зросла. Він не став змінювати риторику, а до критики, власне, як і до популярності, ставився іронічно. Однак на зміну Арестовичу з'явився інший персонаж – нардеп Гончаренко. У своєму телеграмі він не лише вангував та аналізував ситуацію в Україні, а й в цілому світі. Мій прогноз на 24-й. Рада прийме закон про демобілізацію через 36 місяців. Далі Шмигаль та дуже значний склад Кабміну буде звільнено. Третє, на Росії прилетить чорний лебедь. Буде якась ситуація дуже схожа з бунтом Вагнера. Четверте, Україна продовжить отримувати підтримку від Штатів та ЄС. Трамп стане президентом Штатів, якщо його допустять до виборів. Шосте, фронт стабілізується. Наступне, рейтинг Зеленського впаде до 30%. Восьме, виборів у 24-му році не буде. Дев'яте, вибухне Кавказ. І наостанок Путін звільнить Шойгу, написав Гончаренко. Ці прогнози поділяли б на населення, яке взагалі не орієнтується у ситуації, які відбуваються навколо нас. Узяти навіть, до прикладу, інформацію про фронт, де нардеп розповідає, що ситуація на передовій стабілізується. Просто припущення, без додаткових аргументів. Адже за різними даними військових та військових експертів 24-й рік стане ще важчим, ніж попередній, адже окупанти вже добре підготовані, й оборонні споруди майже за 2 роки в них теж непогані. Тому мови про стабілізацію не може навіть бути, але попри усе, перемога за нами.
Про підтримку з боку Штатів та ЄС – це, в принципі, очевидні речі. Якщо Україна не поквитається з ворогом на своїй території, Росія піде далі і буде прямо загроза для країн ЄС. Тому тут в Гончаренка або ж прості речі, які відомі усім, або ж пусті слова, які не підкріплені жодними аргументами та прикладами. Наразі в експерта дуже важлива місія, бо це має бути фахова людина, яка має спецосвіту, компетенції та знання в певній сфері, і вона може прокоментувати те чи інше питання. На жаль, цього ми не можемо сказати про Гончаренка. Якщо ж він є нардепом, нехай коментує лише політпитання, але аж ніяк не військові чи будь-які інші, адже даним вчинкам нардеп вводить населення в обману та дає в деяких моментах марні надії. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок.